Великий піст найсуворіший та найбільший з усіх чотирьох річних утримань. Його початок припав на одинадцяте березня, а завершиться він двадцять сьомого квітня. Великдень християни відзначатимуть двадцять восьмого квітня. Розпочинає піст Чотиридесятниця, а закінчує Страсна седмиця. Церква встановила Великий піст в пам'ять про поневіряння пустелею Ісуса Христа, який протягом сорока днів відмовляв собі у їжі. Під час посту християни згадують, що Господь був відданий своїм учням і розп'ятий на хресті, але на третій день він воскрес із мертвих. За церковним статутом забороняється вживання в їжу продуктів тваринного походження – м'яса, молока, яєць, риби, але є кілька винятків – дні, коли дозволено послаблення. Це свято Благовіщення та Вербна неділя.
Коли ми постимось, то це добре, по-перше, для нашого духовного життя, тобто ми очищаємося духовно. Це дуже добре під час посту ще потрібно якби позбавляти себе того, що ми дуже любимо, тобто поменше там дивитися телевізору, там гратися на комп'ютері, щось таке. І під час посту ще це дуже добре, ну, якби фізично, тому що один учений доказав те, що коли людина постить або взагалі утримується від їжі деякий час, то це дуже корисно для шлунку, для кишечнику.
Якщо хтось дуже любить цукерки, то треба їх їсти поменше. Піст не можна наговорити на один одного, не можна обманювати. В церкві цей час б'ють поклони.
Перш за все, Великий піст потрібен кожному для того, щоб очиститись від гріхів і підготувати свою душу до світлого свята Великодня. Впродовж сорока днів християни відмовляються від розваг, присвячуючи час самопізнанню та молитвам. Але недостатньо просто не вживати в їжу м'ясо, головне – прагнути всією душею до очищення і покаяння. Великий піст – час, коли постить не тільки тіло, а й душа. Важливим в цей період є обмежити шкідливі звички, допомагати людям, не сваритися з близькими, не тримати зла, бути чесним з собою та з оточуючими. Бажано щонеділі відвідувати храм, сповідатися та причащатися.
Піст – це насамперед робота над своїми помилками, справами. Це молитва. В піст потрібно молитись і задуматись, що ти робив не так, і справлятись. У піст ти відмовляєш собі в гаджетах, в деяких розвагах і в деякій їжі. В піст потрібно ходити в церкву, і ти задумуєшся і говориш з Богом.
В піст треба старатися не сваритися, ходити чаще в церкву, прощати один одного, їсти тільки все пісне.
Перед святом Воскресіння у Велику Суботу в Єрусалимі сходить благодатний вогонь. За церковними переказами, це є важливою подією для християн. Кажуть, якщо благодатний вогонь не зійде, це стане недобрим знаком.